Редагування та форматування текстових об'єктів на слайді. Давайте пригадаємо, які бувають текстові об'єкти в презентації. Як уставити текстове поле на слайд презентації? Як уставити текстовий об'єкт WordArt на слайд презентації? Текстові об'єкти слайда можна редагувати, переміщувати, змінювати розміри вміст, повертати, видаляти та інше. Для переміщення об'єкта потрібно його вибрати, навести вказівник на межу об'єкта та перетягнути об'єкт у потрібне місце слайда, утримуючи натиснутою ліву кнопку миші. На межі та в кутах вибраного об'єкта є маркери, які призначені для змінення розмірів об'єкта та його повороту. На зображенні під номером 1 це маркери змінення розміру, під номером 2 маркер обертання. Перетягуючи маркери змінення розмірів, можна змінювати ширину та висоту об'єкта. Переміщуючи маркер обертання, можна повернути об'єкт на будь-який кут. Коли на слайді вибрано будь-який текстовий документ, на стрічці з'являється тимчасова вкладка «Формат фігури». Використовуючи елементи керування груп упорядкування та розмір, можна змінювати взаємне розташування об'єктів на слайді, вирівнювати та повертати їх, установлювати точне значення ширини та висоти. Для видалення текстового об'єкта потрібно вибрати його межу та натиснути клавішу Delete або Backspace. Після вибору будь-якої точки всередині текстового об'єкта в ньому з'являється текстовий курсор. Текст у текстові об'єкти можна вводити з клавіатури або вставляти з буфера обміну, якщо він попередньо був скопійований, наприклад, з веб-сторінки. Для вставлення фрагментів тексту в текстові об'єкти слайда можна вибрати кнопку «Вставити» у групі буферу обміну вкладки «Основне» або натиснути сполучення клавіш Ctrl-V. Під час введення тексту з клавіатури потрібно дотримуватись таких правил. Між словами потрібно вводити тільки один пропуск. Перед розділовими знаками, такими як крапка з комою, двокрапка, крапка, кома, знак питання, знак оклику, пропуск не ставиться, а після них вводиться один пропуск або здійснюється перехід на новий абзац. Після відкриваючих і перед закриваючими дужками і лапками різних видів пропуск не ставиться. Дефіс у словах вводиться без пропусків, перед тире та після нього вводяться пропуски. Для введення тексту з нового абзацу слід натиснути клавішу Enter. Давайте поміркуємо, які текстові об'єкти на слайді комп'ютерної презентації доцільно виділяти кольором або розміром. Скільки текстових об'єктів з художнім оформленням доцільно розміщувати на слайді?
Текстові об'єкти слайда можна форматувати, змінювати значення властивостей їх внутрішньої області, межі, символів і абзаців тексту. На тимчасовій вкладці «Формат фігури» у групі «Стилі фігур» для текстового об'єкта можна вибрати зі списку стиль оформлення, що включає колір межі, колір і спосіб заливки внутрішньої області об'єкта, колір символів тексту. Щоб побачити повний список стилів, потрібно вибрати кнопку «Додатково». Для форматування текстових об'єктів також використовують елементи керування групи «Стилі фігур». Кнопка і список «Заливка фігури» призначені для вибору способу заповнення внутрішньої області текстового об'єкта. Кнопка і список «Контур фігури» призначені для вибору типу лінії, товщини та кольору межі текстового об'єкта. Кнопка зі списком «Ефекти для фігур» призначені для вибору ефекту для оформлення об'єкта. До текстових об'єктів можна також застосувати стилі WordArt, які визначають спосіб форматування символів тексту, колір символів і колір межі символів, а також ефекти для видозміну, що застосовують до символів. Як і стилі фігур, стилі WordArt можна вибирати із списку, наведеного у групі стилі WordArt на вкладці «Формат фігури». Можна виконувати форматування символів, використовуючи елементи керування групи «Стилі WordArt». Кнопка зі списком «Заливка тексту» призначені для вибору кольору та способу заливки символів. Кнопка зі списком «Контури тексту» призначені для вибору типу лінії, товщини та кольору межі символів. Кнопка зі списком «Текстові ефекти» призначені для вибору ефекту для оформлення символів. Форматувати символи можна також з використанням відомих вам елементів керування з групи «Шрифт» вкладки «Основне». У текстових об'єктах можна змінювати положення тексту відносно меж об'єкта. При цьому кажуть про вирівнювання абзаців. Інструменти для вирівнювання абзаців розміщено на стрічці на вкладці «Основне» у групі «Абзац». Вирівнювати абзаци можна за лівим краєм, по центру, за правим краєм або за шириною. Запам'ятай найголовніше. Текстові об'єкти слайда можна редагувати, переміщувати, змінювати розміри вміст, повертати, видаляти та інше. Текст у текстові об'єкти можна вводити з клавіатури або вставляти з буферу обміну, якщо він попередньо був скопійований. Під час уведення тексту потрібно дотримуватись певних правил набору. Текстові об'єкти слайда також можна форматувати, змінювати значення властивостей їх внутрішньої області, межі, символів і абзаців тексту. Дякую за увагу. Слава Україні!